От скажіть мені, будь ласка, от вчора була така гарна погода, прям сонечко світило, і Юля в Данун поїхати не хотіла. Сьогодні іде дощ, і Юля їде в Данун. Данун — це містечко, де я прожила так 2 роки і переїхала в Іст Кілбрайд, там біля водички, дуже-дуже гарний. А це вам показую Грінок. Заїхала в Коп купити білети на паром. І ось це два білета, так, це тільки на машину. 25,90. От скажіть, ну не дорого? Дорого. Але їду, бо скучила за україночками. Ну що, поїхали, показую вам паром, про який обіцяла. Ось це так я заїжджаю на паром. Ну, коли сонячна погода, там дуже-дуже гарно. От прикріпила вам фоточки, щоб ви подивились, там заїжджаєш в машину і можеш вийти собі так і подивитись на вигляд, коли перепливаєш паромом. Дуже, ну, неймовірна краса, дуже гарно. Єдине, паром коштує недешево, це рахуйте, що цих 25 фунтів це лише туди і назад, так, трохи дорого. Я психанула і поїхала, коли дощ, коли сонячно, там неймовірно гарно, зелено. Це містечко на 8-10 тисяч населення, так, невеличке, але воно дуже таке мальовниче, гарне. Ну, особливо, я ж кажу, коли сонячно, там дуже гарно. Там залишились мої україночки, за якими я дуже сумую. Намагаюсь до них приїжджати, хоч це мені дорого коштує, але намагаюсь приїжджати. Тому дуже люблю це містечко. Рада, що приїхала в Іст Кілбрайд. Єдине, сумую за цими своїми любімками такими.